Скандал. Діти у столичній школі показали виставу, де б'ють ТЦКшника. У Львові ТЦКшників порізали ножем і викрали мобілізованого. Росія і США зустрілися у Саудівській Аравії. Лавров не приховує радості, про що ж домовилися. Мобілізація із вісімнадцяти років почалася. десять тисяч юнаків зголосилися підписати спецконтракт на мільйон. Газова криза. Українцям тепер відключатимуть не тільки світло, але й газ. І у кінці цього відео громадянин Китаю у центрі міста тримав бордель із неповнолітніми повіями. Дочекайтеся. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Увага! Діти побили ТЦКшника. Ні, це не прикол. Це така вистава на святі у діточок однієї зі столичних шкіл. Учні вирішили показати сценку, у якій юнак одним ударом звалює із ніг, власне, ТЦКшника. А далі сміх, оплески, поклони. Учителі і директорка теж, напевно, плескали. Усім все було ок. Було, поки відео із цією виставою не злили в інтернет. І почалося. Офіційно на це першим відреагував міністр освіти Оксен Лісовий. І він був не у захваті.
Відео, на якому учні київської школи розігрують сценку, у якій демонструють відверту зневагу до військового, є ганебним і неприпустимим на третьому році повномасштабного вторгнення і одинадцятому році війни. Зателефонував директорці школи з вимогою провести внутрішнє розслідування і зібрати пояснення від усіх, хто брав участь у цьому вчинку. Мені особисто дико, що жоден із тих, хто брав участь у підготовці та безпосередній участі в цій сцені, не відчув спротиву.
Це відео побачили і у поліції. Почали перевірку.
Ювенальні поліцейські проводять перевірку за фактом інциденту під час шкільної вистави. Наразі співробітники ювенальної превенції Дарницького управління поліції спілкуються із адміністрацією навчального закладу, а також неповнолітніми акторами.
Після багатьох коментарів у мережу зі своїм словом вийшла і сама директорка школи. Заявила, що педагог, яка організувала цю сценку, вже написала заяву про звільнення. Каже, ніхто не знав про таку імпровізацію дітей.
Пан міністр телефонував мені особисто і розпитав, ну, в чому справа, як відбувалися події. Я йому пояснила, що це була імпровізована сценка, про яку Ніхто із адміністрації не знав. Так діти вирішили завершити танець на одному із своїх виступів. Він сказав, що, звичайно, треба провести службове розслідування, і воно проведено вже і вжиті заходи. Педагог-організатор написала заяву на звільнення, оскільки вона була організатором цього свята.
Діти ж пояснили, що ця сценка символізувала закінчення війни, однак цей творчий задум не усі зрозуміли. А ви як вважаєте, чи нормальні такі вистави? Та чи правильно зробили, що звільнили педагога? Пишіть у коментарях. Агресія до Т Ц К продовжує зростати. І не тільки серед дітей. У Львові двоє невідомих напали із ножем на військкома, який супроводжував мобілізованих на медкомісію.
Однак під час руху вулицею Львівська об одинадцятій сорок п'ять на нього було скоєно зухвалий напад. Двоє невстановлених осіб атакували військовослужбовця, завдавши йому різані рани невідомим гострим предметом. Ймовірна причина нападу – спроба створити умови для втечі одного з військовозобов'язаних, який мав пройти медичну комісію. Внаслідок нападу цей громадянин втік. Наразі він перебуває у розшуку.
Отак вороги є не тільки на фронті, але і у тилу. Уже відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять Карного кодексу України. Нападників шукають. І це далеко не перший випадок за останній час, коли нападають на військкомів. Як гадаєте, із чим це може бути пов'язано? Російська агентура чи результат внутрішньої напруги? Україна стане економічною колонією США в обмін на мир, а також автоматично стане членом НАТО, якщо Росія знову нападе. Одразу декілька західних видань та російські ЗМІ опублікували шокуючі матеріали з умовами для настання миру. І нібито саме цей перелік і обговорюється у найвладніших кабінетах Києва, Москви і Вашингтона. То чи справді за мир торгуються? І яка ціна цього миру буде для України? Про це далі розкаже Вероніка Вєрєбєєва.
Цей день ще не настав, але сьогоднішня дата в календарі точно може бути однією з вирішальних в тривалому процесі завершення війни в Україні. Переговори делегації Росії та США розпочалися в місті Ер-Ріяд в Саудівській Аравії. Ну і тільки повиходили делегації з залу переговорів, як росіяни почали розносити побєдобєсіє.
Путин сам решит, когда начнутся контакты по Украине. Отдельные команды переговорщиков эр эф США начнут контакты по Украине в свое время.
Але сконцентруємося на тому, що лунало з різних джерел щодо умов мирної угоди напередодні. Почнемо з авторитетного видання The Telegraph. Якщо максимально скоротити суть статті, Трамп хоче перетворити Україну на економічну колонію США в обмін на зброю.
Хоче Трамп отримати значні права на мінеральні, нафтові та газові ресурси, порти та іншу інфраструктуру України. Також п'ятдесят відсотків доходу України від видобутку власних ресурсів та п'ятдесят відсотків від вартості всіх нових ліцензій, виданих третім особам. Щоб ви зрозуміли, загальна сума ресурсів, які має наша країна, оцінюється близько у п'ятнадцять трильйонів доларів. Ну і як пише це ж таки видання, в Києві від таких забаганок, м'яко кажучи, в шоці.
Ці вимоги викликали паніку в Києві та перевищують те, на що готові погодитися офіційні особи. Однак один із козирів, який запропонував сам Зеленський, це доступ до національних ресурсів України на суму п'ятсот мільярдів доларів, включно з тим, що Трамп назвав надзвичайно цінними, корисними копалинами, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України.
Також журналісти складносурядними реченнями по факту описують дуже прості речі. Трамп хоче забагато, але готовий до агресивної боротьби і торгів, оскільки отримання українських природних ресурсів дозволить Штатам позбутись залежності від Китаю. І отут все трохи прояснюється сьогоднішньою заявою віце-прем'єрки з питань європейської інтеграції Ольги Стефанішиної, яка сказала, що угода з США щодо рідкісноземів таки буде підписана. Щоправда, поки загадка, на яких умовах. Видання New York Times, в свою чергу, описує, по суті, і так очевидні речі. Путін хоче залишити контроль над окупованими українськими територіями і буде досягати цього будь-якими методами. До слова, значна частина цих корисних копалин знаходиться саме під окупацією. Але повернемося до мирного плану, цікаві деталі якого випливають одне за одним.
Росія зберігає контроль над землями, які вона вже захопила, але припиняє боротьбу за більшу територію. Україна і Захід офіційно не визнають російську анексію, хоча Росія зберігає свої ширші територіальні претензії. Угода може передбачати, що територіальні суперечки будуть вирішені мирним шляхом у певний момент у майбутньому, скажімо, за десять або п'ятнадцять років, як це запропонували українські переговірники щодо статусу Криму на мирних переговорах дві тисячі двадцять другого року.
Російські пропагандисти ж описують варіант, який нібито обговорюють сьогодні у Саудівській Аравії. Там три ключових пункти.
Україна автоматично отримає членство в НАТО, якщо Р Ф порушить режим припинення вогню. Україна зберігає нейтральний статус, закріпивши це в Конституції. У відповідь Р Ф гарантує, що не буде наступати. Якщо НАТО відновить плани щодо прийому України, Р Ф отримає карт-бланш для військового наступу.
Щодо умов миру в Україні висловився і депутат Європарламенту. Там вважають, що Трамп має три ключові позиції: припинення вогню, вибори в Україні та підписання остаточної угоди. Але
Це повне виконання всіх бажань Путіна. Особливо частина виборів – це подарунок Трампа Путіну.
Ну і от якраз тут треба згадати сьогоднішнє підгавкування з боліт Пєскова, який заявив, що Путін готовий до переговорів, але якщо оскаржуватимуть легітимність Зеленського. Ну і чесно, не здивована, бо цей наратив вони форсять вже не перший місяць. Одним із важливих аспектів мирної угоди за будь-якого розкладу є гарантії безпеки. І одна з них – це залучення миротворців. І уявіть, що через їх відправку до України навіть посварились європейські лідери на саміті у Парижі, пише видання Financial Times.
Польща та Іспанія висловилися проти відправлення миротворчих військ в Україну. Це сталося через кілька годин після того, як Велика Британія запропонувала направити своїх військових як частину гарантій безпеки для Києва.
До цього в ЗМІ лунали як і пропозиції залучити миротворців з Китаю та Бразилії, так і з Європи вздовж лінії припинення вогню. Конкретики насправді в цьому питанні мало, але на тепер все виглядає так, що цей варіант досить таки реалістичний. Кришталево ясною залишається позиція Києва – жодних домовленостей про Україну без України.
Я, як президент України, нікому нічого не гарантував, нікому нічого не підтверджував. Тим більше, а, йти на ультиматуми Росії не збирався і не збираюсь.
Втім, очевидно, що питань про те, на яких умовах настане мир в Україні, зараз кратно більше, ніж відповідей. А які ви з вищеперелічених умов вважаєте прийнятними для України? Діліться своїми думками у коментарях.
Коли ми вперше розповідали про спецконтракти Зе Се У для юнаків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, багато хто із наших глядачів у коментарях писав, що ніхто не піде навіть за мільйон. Але ні, бажаючі таки є. Лише через застосунок «Резерв Плюс» понад десять тисяч юнаків подали заявки на добровільний річний контракт із Зе Се У. І це тільки онлайн-запити. Багато хто звертався ще і напряму до рекрутингових центрів.
Зараз в застосунку «Резерв Плюс» більше десяти тисяч звернень, але застосунок «Резерв Плюс» – це не єдиний вхід, скажімо так, в цей периметр, тому що є ще можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватися, є центр рекрутингу, є сайт вісімнадцять двадцять чотири міл крапка гов крапка ю а, тобто є кілька можливостей, скажімо так, потрапити на цей контракт. Але ми, ми для того, щоб люди розуміли масштаб і що дійсно цей проект багатьох зацікавив, от, ну, виходимо і даємо таку інформацію, мені здається, що вона виглядає непогано.
Контракт передбачає сорок п'ять днів базової підготовки, чотирнадцять днів фахового навчання та чотирнадцять днів адаптації у бригаді. І важливий нюанс – ці хлопці стануть військовими саме на бойових посадах.
Нагадаю, сьомого лютого Володимир Зеленський анонсував спеціальні однорічні контракти для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Ініціатива передбачає фінансову винагороду у один мільйон гривень, а також пакет соціальних гарантій. Що думаєте щодо цього і чи маєте знайомих юнаків, які скористалися пропозицією або планують це зробити? Напишіть у коментарях. Українці продовжують повертатися в окупацію, але не через любов до Росії. За минулий дві тисячі двадцять четвертий рік кількість В П О зменшилася на двісті п'ятдесят тисяч осіб. Більшість із них, а це майже сто п'ятдесят тисяч осіб, їдуть, власне, на окуповані території у свої домівки. В основному люди переживають, що їх будинки або квартири націоналізують росіяни, тому повертаються в окупацію, аби там їх продати. І це такий своєрідний шантаж від росіян. Вони викидають у мережу списки домівок, що мають ознаки безхазяйного. Власникам пропонують протягом місяця чи двох після публікації прийти до управління Ж К Г місцевої так званої адміністрації із російським паспортом та особисто підтвердити право власності. Як передають наші колеги із «Української правди», за три роки повномасштабної війни житло в новоокупованих регіонах України не тільки не впало у ціні, подекуди навіть вартість її зросла.
Анна Мурликіна розповідає історію сімдесятидволітньої жительки Маріуполя, що ридала їй в слухавку. Після окупації міста вона виїхала до Європи. І життя в італійському хостелі гнітило літню людину, і жінка вирішила повернутися. Відкладала гроші та нарешті назбирала на квиток до Шереметьєва, але далі з аеропорт її не пустили. Спецслужби перевірили її соцмережі та знайшли фото із соняшниками, синім небом і написом «Слава Україні». Жінку посадили на зворотній рейс. І як склалася її доля надалі, Мурликіна не знає, але українців, що не пройшли фільтрацію, тисячі.
А квитки коштують немало, і ставлення до українців зрозуміле. А головні покупці таких квартир – росіяни, яких влада масово заселяє на окуповані території.
Скільки росіян вже оселилися в окупації, сказати неможливо, але за спостереженнями місцевих, які переповідають співрозмовники У П, їхня частка сягнула не менше ніж п'ятдесят відсотків, а значить, місцевий ландшафт уже змінився докорінно.
Проте ризики втратити майно – не єдина причина. Часто люди повертаються через те, що Україна не змогла забезпечити таких українців житлом і роботою. Часто люди з окупації фінансово допомагають українцям на підконтрольних Україні територіях. Тому, повертаючись назад, люди частіше за все вже приймають нову реальність, нові адміністрації та нові закони. Чи достатньо Україна опікується біженцями із окупованих територій? Пишіть свої думки, а можливо, діліться власним досвідом у коментарях. Через дефіцит газу в Україні можуть закрити школи та навіть обмежити споживання для промисловості.
І якщо на початку опалювального сезону окремі посадовці запевняли нас, що запасу палива вистачить і зиму ми пройдемо без проблем, то зараз ситуація буквально перевернулася із ніг на голову. Тож за яких умов може запровадити обмеження? Чи пройдемо ми цю зиму? І як щодо наступної? Далі про все це розповість Анастасія Дмитровська.
Власне, перш ніж ми поговоримо про те, що ж за ситуація із газом у нас зараз, пропоную повернутися у жовтень двадцять четвертого, себто на початок опалювального сезону.
Отже, осіння пора, зараз дуже активно просувається тема саме опалювального сезону. дванадцять мільйонів домогосподарств використовують газ для своїх потреб. Тож, чи готові ми, чи є в нас запас?
Можу та маю запевнити, що для потреб українців газу цілком достатньо. Нами сформований відповідний запас природного газу, він знаходиться в підземних сховищах, і він надасть можливість стабільно пройти цю зиму в частині об'ємів для наших домогосподарств, підприємств теплокомуненерго, бюджетних установ, бізнесу тощо.
Так, тоді ще голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов запевняв, газу вистачить, зиму пройдемо без проблем, але, але сталося не так, як обіцялося. І зараз запаси газу у сховищах рекордно низькі.
Це історичний мінімум запасів не тільки на цю дату, а й за всі попередні зими. Наприклад, у кінці минулого опалювального сезону, тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у Пе Ес Ге було більше газу, ніж зараз, коли попереду ще два холодні місяці.
І от зараз ситуація без перебільшення критична. Позаяк, якщо будуть нові обстріли газової системи або ж похолодання, то доведеться запроваджувати обмеження.
Не думаю, що в нас будуть аварійні відключення міст, але можуть бути обмеження для промисловості. Це можливо і це нормальна відповідь на нестандартні ситуації. Упевнений, що Україна якось пройде цю зиму. Але потрібно проаналізувати ситуацію, що склалася із запасами газу, та оцінити діяльність керівництва і Міненерго, і Нафтогазу.
І ось тут давайте розбиратися із тим, що ж пішло не так. Очевидно, що безслідно не минаються обстріли ер еф.
До проблем з запасами додалися й проблеми військового характеру. одинадцятого лютого внаслідок атаки російських безпілотників були пошкоджені об'єкти газовидобутку в Полтавській області, які належали ДТЕК та Нафтогазу. Після цього НАК вирішив терміново придбати ще сто мільйонів кубічних метрів газу. Хоча, за даними того ж Макогона, станом на тринадцяте лютого рівень заповненості Пе Ес Ге залишався на критично низькому рівні в вісім цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка.
Але знову ж таки, на момент обстрілу ситуація із запасами у сховищах вже була критичною. І ось цей от дефіцит ми зараз покриваємо за рахунок імпорту.
Скандал в «Нафтогазі». Через пізній імпорт втрачено до чотирисот мільйонів доларів.
Так от, якщо б НАК почав імпортувати додаткові обсяги газу влітку, наприклад, у сезон закачки, то це б обійшлося б значно дешевше.
На початку літа ціна газу на європейському хабі Ті Ті Еф коливалась в межах триста п'ятдесят доларів до триста шістдесяти доларів за тисячу кубічних метрів, при тому, що за середній курс долара на той час складав сорок цілих чотири десятих гривень. Станом на тринадцяте лютого газ на Т Т Ф коштує п'ятсот тридцять дев'ять доларів за тисячу кубічних метрів, а за долар дають сорок одна ціла вісім десятих гривні за курсом Національного банку України.
Але і це ще не остаточна цифра. Позаяк ціна на європейських хабах не враховує вартість доставки, розмитнення та маржі трейдерів.
Реальна ціна, за якою газ закуповують в Україні, є значно вищою. До прикладу, тринадцятого лютого на українській енергетичній біржі дочка «Нафтогазу», компанія «Укртрансгаз», закупила двадцять п'ять мільйонів кубічних метрів імпортного газу за ціною тридцять дві цілих тридцять дві сотих тисячі гривень, сімсот дев'яносто доларів без податку на додану вартість, з постачанням в лютому-березні.
І ось тут, підсумовуючи, давайте іще раз. Цю зиму Україна пройде, хоч і з можливими обмеженнями, та усе ж пройде. Те, як ми проходитимо наступну зиму, питання відкрите, позаяк нам знову ж таки доведеться імпортувати газ. І тут питання не тільки в тому, де взяти гроші на це, а й у тому, чи зроблять це завчасно. До слова про завчасно. Цього року через недбалість окремих керівників, аби дотягти до кінця зими, ми переплачуємо за імпортний газ із Є С. Значно переплачуємо. Тому тут, як кажуть, є питання до «Нафтогазу» та Міненерго. Втім, поки що немає навіть натяків на те, що на ці питання хтось відповість.
Наступна історія не просто про хамство чи зухвалість. Це про те, що Україні, яка вже три роки у великій війні бореться за своє існування, військових не просто не шанують, а дозволяють собі принижувати і відверто топтати їхню гідність. Ветеран війни Ксенія Пономарьова хотіла скористатися своїм правом безкоштовного проїзду, але водій відповів їй хамством і зніс із ніг.
Кричати він почав одразу, переходячи на «ти». Я відповіла, що пам'ятаю його ставлення до нас. Він різко загальмував, і я впала. Я упала просто в проході, на брудну з кашею мокрого снігу підлогу, і почула, що я – п'яне бидло. Я – п'яне бидло.
Власне, жінка у той момент поверталася із курсу англійської для військових. Має проблеми із зором після контузії, її реакції уповільнені.
Піднялась, сказала, що він су, і повернулась обличчям до присутніх в маршрутці. Там було людей шість, вісім. Вгадайте, хтось із них подав руку чи, може, вступився?
Так, ви вгадали, ніхто. Вони мовчки відвернулись. В маршрутці їхали байдужість, зневага і страх. Віз цей компот хам, який промовисто продемонстрував, що на нас чекає після повернення зі світу суцільних пряників і декоративних вогників.
Постраждала подала скаргу на гарячу лінію Укртрансбезпеки та закликала допомогти притягнути водія та перевізника до відповідальності. Як гадаєте, покарають хама? А від таких новин волосся дибки стає. У Санкт-Петербурзі китайський бізнесмен організував бордель, увага, для педофілів.
Ты спрятал, да, телефон? Нет, я думал, что бандиты. Как тебя зовут?
Особливістю було те, що повіями працювали лише неповнолітні дівчата. А сам власник Мен Джао Ці був переконаний, що про бордель ніхто не дізнається, адже користуватися послугами могли винятково китайці. Геній, що тут скажеш? Дитячий бордель накрила поліція. Як бачимо, Китай активно інтегрується і опановує російські ринки, зміцнюють російську економіку, продають росіянам свої машини і техніку, а тепер ще вербують російських дітей в проституцію. Цікаво, а що далі? Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми бачилися частіше. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на З С У. Побачимось!